Всім привіт! Ви на каналі?
For Family Time.
З вами Діма,
Я.
тато і мама. І ми сьогодні будемо робити
На сьогодні знову рецепт з Тіктока, і ми будемо робити глазуровані сирочки. Значить, що нам для цього потрібно, Діма?
шоколадка молочна, формочки, розмазюкалка, пензлик, дві тарілки.
Так, так, так.
Ванільний цукор, трошки лимонної кислоти.
І сирочок тато наш пом'яв, домашній сир, пом'яв тато вилочкою, і он зараз об'єднує з згущеним молоком.
Сир? Так. Так.
Мішає. Туди ми додали трохи ванільного цукру і лимончику. Чому ми даємо лимончик? Тому що, щоб не було занадто для діток солодке. В цей час Дмитрик нас взяв і поламав, покажи, шоколадку на кубики, тому що нам цей шоколад потрібно розтопити. Так, ми беремо в мікрохвильовці.
Ось такі ось шоколадні взяли.
Так, ми взяли молочний, тому що е, ті, хто робив звичайним чорним, сказали, що для діток, вище трошки, так, що для діток це трохи гіркуватий, а щоб було взагалі смачно, то потрібно молочний.
Бачите?
Діма там вставить нашу тарілочку в мікрохвильову пічку, щоб розтопити шоколад.
Шоколад просто без нічого ж буде, так? Б...
Е, шоколадом ми будемо мастити дно нашої формочки.
Поверну?
Ви будете робити яєчка?
Та яєчка, такі глазуровані сирочки яєчка.
І, до речі, у нас формочки зайчик розмальовані і звичайні яєчка.
Пахне сир. Пахне так став. Як будто сир сметаною і цукром.
Так. Е, трохи загустувати, тато, в нас вийшло сир з згущеним молоком.
Ні.
Трохи, трохи може загустувати, напевно, ми забагато е, згущеного молока дали.
Ріденький. Ріденький.
Давай трошки дамо згущувач.
А, маєш на увазі ріденький шоколад, да, рід...
Смекту. Так, так, трохи ріденьке.
А де він лежить?
Е, зараз там.
В нас згущене молоко було власного виробництва.
Домашня.
Ми навчилися робити згущене молоко.
Тебе.
І воно.
Так, ви можете подивитись наші попередні серії, де ми його робимо.
Да, на, на дві серії, в, е, це ця серія, потім на ще одну, і буде відео, як ми робимо гущене молоко по домашньому рецепті.
Так. Так. Ну, бо таке, що купувати в магазині, воно трошки таке густувате.
Да.
А в нас вийшло таке трошки рідке.
Так, е, загустеньке вийшло. Так, даємо татові згущувач.
Так, відкриваємо.
Тут густеньке вийшло.
Е, ой, загустеньке, заріденьке вийшло.
Ой, а де ножиці?
Дай мені.
Зараз.
Давай, тато відкриє.
Дім.
Обережно, щоб було, щоб нічого не сталося. У нас занадто рідкий.
Так, забагато згущеного молока дали.
Багато додати?
Там ззаді написано.
Ну, малесенька столовенька ложечка.
Малесенька столовенька ложенька.
Ой, я вже бачу вон. Вон вже.
Вже густіше є, так?
Ні, вон бачу згущувач.
Положи, положи.
Це не згущувач, це шматки сиру.
Ну да, воно рідке.
Перестань.
двісті п'ятдесят чотириста мілілітрів. То я думаю, у нас тут в тарілці мілілітрів двісті плюс-мінус, може трошки більше.
Ху-ху.
То я думаю, все не треба, десь половинку висипемо.
Давай половинку.
Тунь-тунь.
Ну, на щось лишимо ще просто.
<laughs> Ще на щось.
Ну, воно так швидко загустає?
Що, серйозно?
Ну, ну да.
Глянь.
Написано збити блендером, так що давай, тато, включай свого блендера.
Дістаємо блендер.
Ні, який блендер?
Дістаємо шоколад.
Який блендер? Виключай, давай неси шоколадку нашу.
Вже шоколад несем, але е, гаряче, то візьми ще. Так, розтопили шоколад і пензликом мажеш формочки.
Давай, можна я?
Покажи, татко, як робити.
Чекай.
Що Дмитрик знає.
Я далі буду робити. Ні вам.
Просто тоненьким.
А які шоколад такі останеться ми. І два.
Угу, закриємо зверху яєчко шоколаду.
Да?
Угу.
Давай, давай далі я.
Ну так, бачиш, щоб воно.
Тут.
Я думаю, що він застине швидко, тому що це холодне.
Так.
Не обов'язково його е, кидати в цей, в морозилку.
Ну, треба зачекати, щоб він висох, тоді тільки тоді сирочок класти.
Да, він вже воно густий. Це трошки, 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 а потім як цей. Включається в нього супершвидкість.
Вилітає все.
І розлітається по всіх округах. Да, Дім?
Я буду на мінімальному.
Ні.
Там осталося ось такого шоколада.
Якраз добре, якраз вистачить на все.
Зверху накрити, так?
Та вистачить.
Отут занадто багато шоколаду, що я ж бачу. Бачите?
Ну, ти тут наскладав.
Як з переляку, да?
Угу.
Вон ручка там є.
Що з кашеля?
Я уже понял, что яйца будут шоколад. Видели шоколада.
А потім, на- потім оцей во, а потім
А, а я думал сырок. А,
Це вийде сирочок глазурований.
а я думал, я...
шоколадом.
Ну, будуть яйця, тільки шоколадні такі.
І що? Закладати цей?
Так, щоб швидше охололо.
Добре.
Ти хочеш зробити ілля кіндери, так?
Да.
Покласти середину пластмаску з іграшкою, так?
Да.
Ну, але вони в нас будуть е, такі, всередині буде сирочок, можна буде їх брати в ручку їсти, як глазуровані сирочки.
Я візьму, я візьму ложечку, хочу спробувати.
Клас.
Ну, як зробимо сирочок, будеш пробувати сирочок.
Вони реально дуже тверде.
Ну, то ще раз розтопимо, нічого страшного.
Ну, попробуй цю.
Так, все, хлопці, втікаємо від шоколаду, бо зараз не вийде зробити шоколадні ці сирочки.
Ну, це попробувати трохи. Як вона на смак.
Туди ложечку принеси.
Ложечку візьми і можеш попробувати.
Така ложечка у нас така.
Це вона аж так загустіло?
Так, то може і забагато.
А ну дай, ну дай.
Круто. А на смак? Може, зараз ще лимонного дамо лимону.
Нормально, трохи солодкого, трохи кисленька. Нормально.
Тато дегустує.
Можна їсти.
Хм, ракета.
Давай, ма.
Чесно?
Я б ще б лимончику трошки дав.
Занадто солодке, так?
Ні, не, не надто солодке.
На, пробуй.
Але лимончика не відчувається взагалі. Чи відчувається? Хай буде.
Так, тепер чекаємо, коли шоколад швиденько підійде.
А постав це туди.
Це, це і забираємо це.
Так. Там картопелька кипить, чи ні?
Коли ти був маленький, твоя мама що саме, ну, якщо якесь свято, найбільше солодощі пекла, робила?
Якісь пироги.
Пироги?
Так, от такий один пиріг. Колись називала, чи то бабуся, чи то мама, бабка.
А, я знаю. Це по-польськи бабка.
Знаєш? Да. Просто такий пиріг запікався. Всередині можна було яблука кидати. Ну, все, що хочеш, грубо кажучи.
Мене реально
І білий, і
Я пам...
загущено.
шоколадний робила, я пам'ятаю.
А моя бабуся робила е, торт лімонник, потім робила Наполеон, е, потім робила вишиванку, е, сирну панську, оцю, що покрита зверху шоколадом.
Дім, подожди. Дім.
В таких штучках спеціально складають, знаєш, формочку, а це пекла вона паску сирну.
Все, просто все.
Так само пироги, пироги такі великі, е, закручений, як він називається? Великий такий, що нарізається, як рулетом.
Е.
Ми з сестрою назвали їх кабанчики. Великий такий на ціле деко, здоровий такий. Ну, ну як ти купуєш нам маленький оцей о, різ, різати з маком, пам'ятаєш, сиром.
Ділення нема. Ну, рулет, завиванець, ну, рулет.
О, як завива, о, завиванець, мені здається. Оце бабуся робила на велике деко, дві таких товстих великих, як кабанчики вони були. Вони були з шоколадом, вона робила з какао або з маком.
Я пам'ятаю, ти знаєш, що я у бабусі Був у селі. І я з бабусею робив печиво, тісто з цукром для Ілюшиного дня народження. Це був рік тому. Я...
А, ти старшою бабусею, прабабусею це робив.
Да, ми взяли таку штуку, яка робить печиво. І вона...
А, це така, яка ріже такими хвильками.
Да, да.
І ти посипав тісто пе- зверху цукром і вирізав печиво, так?
І викладав, включав пічку.
Плиту.
Плиту бабуся не вміла.
Не пічку. <laughs> Бабусі не пічка. Бабусі духова шафа.
Нічого, раніше з нічого можна було щось, щось, щось це, щось робили, придумували, видумували.
Свято робила. А, ще заварні. Бабуся робила печиво, пекла. І, і, і. Що ще було? Це так завжди було на Пасху, на Різдво, на Новий рік, на зелені свята і на чиєсь дні народження. Дивно, що я не товста ще з дитинства. Бо ми пирожки їли, їли, їли. Боже, ми їх... Я не знаю, ми їх могли їсти, я не знаю, скільки в день, напевно, штук десять. А так як я люблю хліб, то це що печиво, торт, ну, по кругу, по колу.
А знаєте що? Я рахував, скільки я у бабусі з'їдаю печива. двадцять штук в день. Я їх аж так люблю.
Це коли бабуся пече, так?
Да, я їх з'їдаю двадцять штук в день.
Це прабабуся пече, так?
Мене, мені хватає їх на чотири дня, далі немає нічого їм.
Ну, це ще на увазі, що не тільки ти, там ще і Ілюша. Ви там як дві мишки, сиру мишки.
Да. Які мінус.
Угу. Ходять по куточках точать, да?
Ага, кришать бабусі по будинку, так?
Ем, тобто за день витрачається тридцять печеньок на животику.
Я думаю, більше. Я думаю, що більше, Дмитро.
Я рахував.
Так, що, давай, напевно.
Мені здається так, що вже шоколад застив.
От мені треба зайти.
А твоя мама на великі свята оці манники не робила, які вона завжди робить?
Я не пам'ятаю. От, до речі, класна штука, треба мамі рецепт спитати і колись коли-небудь, коли-небудь вдома
Вау!
Я
Там е,
зробити.
приходжу ще.
Вау! Вони реально як шоколад.
те, звідки родом наш тато, е, роблять десерт, називається манники.
А можна я?
Він дуже, дуже смачний, просто всі приїжджають і це роблять у них. Не знаю, може ще хтось скаже, що роблять у них.
М?
От. Це, я дивилася, як воно готувати, це дуже важко, того що манка має бути гаряча. І це беруть в руки гарячу ту манку, манну кашу, яка просто гаряча горить, щоб вона не застивала, була така.
Хочете положити знову? Положи. Я положи.
І всередині кладуть якусь смакоту, а потім смажать.
Я не можу, я не можу перестати нюхати оце.
Все смачно пахне так?
Давай, давай, набирай ще, набирай.
Дуже смачно пахне.
Накладайте наші яєчка сиром.
Може, треба було велику ложку взяти?
Давайте. Візьму велику ложечку.
Так, чекай, Дім, чекай. Цю на утилізацію.
Я думав, що я її буду мазати.
<laughs>
Мазюкати.
На, це от лежи. І поло цей сполосни.
Утилізація.
На, і вилочку теж тоді. Утилізируй.
Так, все.
Забирай.
Стане, подумають, що у нас вода закінчилась. В крані.
О, так трошки веселіше.
Так, швидше. Ну, тобі, може, зараз так сподобаються наші сирочки, що завтра собі на роботу візьмеш.
Якщо лишиться.
А, ну да, тоді ні. <laughs> Тоді навряд чи.
Це вони, вони до завтра не лишаться. Бо ви, як мушки, адр, як печиво бабуся. І, і солодки немає.
Ай-яй-яй-яй-яй, Діма.
До речі, мені повезло, бачите, два зуби. Один росте, а другий ні. Я можу...
Ще той не виріс, другий не проклюнувся.
Мене знаєте що? Мені повезло. Я тепер можу сік, трошечки з молоком пити. І звичайні, і, і, як там, через звичайні, як там, трубочки можу через зубки.
А, через дирочки, а не через зубки.
Ага.
Ну, не обов'язково рота відкривати, да?
Да, просто засунув собі трубочку і п'єш. О, я пам'ятаю, як я чупа-чупси так лизав. Засунув чупа-чупс в дирку.
Так, все, хватить.
І в роті висмактував його. На нуль. Коньок, коньок.
Я тако трошки за краї його цепляю, щоб це, щоб воно було культурніше якось виглядало.
Ну, ну ти маєш зараз ще зверху шоколаду.
Та, я знаю, бо бачу, воно, ну.
Я розмажу, я розтоплю шоколад, бо він застиг по повні.
Я тако зверху по чуть-чуть, а потім вже буду по два
Угу, більше.
Розмазувати.
шари.
We well, we well, як я.
Як як?
We well, we well, як я. Треба було. Ілля тут, бачу, стежить, ходить туди.
Сиро, сирочку можна було би трошки більше.
Більше сирочку, думаєш, гадаєш, треба?
Ну, бачиш, вони такі трошки ямками. Але то може і буде добре.
Ну, може, в нас формочки завеликі. Ну, ми перший раз робимо, будемо знати.
Можна, якщо взяти дві пачечки з сиру, ну, для наших формочок це буде ідеально просто. Вони будуть такі повні-повні.
Ти що, ще один слой будеш класти?
Шар, да.
Да.
Поки не закінчиться.
А його тут бачу багато.
Якраз, щоб було шоколадне.
Нямко. Я вже не можу протриматись. Я вже хочу. Не маю.
Вони реально класно виглядають. Там бачу я сир і шоколад. М.
Згущене молоко.
Да.
Ваніль.
М.
Лимонний сік концентрований.
М.
Шоколад.
М.
Масло.
М.
<laughs> Трошечки.
В холодильник.
Я дивився, а шоколад у нас остався, бачу.
Холодильник, так. Так, тато ставить морозильну камеру.
Ням-ням-ням.
Так, чекаємо трохи часу, коли вона загусне, і будемо пробувати, так? Так?
А, а ви знали? Я колись у цей лабіринт прийшов.
А, серветці.
Всім гарного!
Жан.
Ранку.
Значить, ми виняли наші сирочки. А, треба, я думаю, формочку якусь, да, легше робити, того що ці всі поламалися або більше шоколаду.
Ось таке воно.
Ну, я хочу сказати, що ще один поламався, і я його з'їла. Він просто супер смачний. Він просто настільки смачний, що вам не передати.
Да.
Так, тепер хлопці пробують. Давайте, хлопці, кажіть.
Я зайць. Зайці. Ммм.
Як, Віліша? Як справжній сирочок глазурований?
Да.
Скільки ставити від нуля до десяти?
Дев'ять. Десять.
Давайте тако. Ще е, татко наш, так?
Ага.
Спробує. І тоді всі разом поставимо. Ну, круто?
Угу.
Дуже круто, правда? Шкода, що формочки. Формочки, напевно, треба все-таки легше, бо коли вивертати їх, то У нас вийшло. Вони ламаються все-таки. Треба щось легше. По формочкам. Ням-ням-ням?
Да.
Угу.
Mm.
Ну, я скажу так, що це правда, це просто супер смачно, справжній глазурований сирок. Без оцих єшок, всякої хімії, а смак, ну просто бомба.
Да.
Ці штуки, шоколад.
Тепер наш тато пробує, тато.
Шоколад цей залився, да? Класно?
Да, прикольно.
Ну, таким яєчком. Тепер що тато скаже, дивимося на його реакцію.
Сир у нас.
Попрошайки стоять.
Можна я трохи? Ням-нямка.
Ммм, бомба.
Правда, краще, ніж те, що в магазині.
Від, від нуля до десяти скільки?
Це дванадцять.
А Ілля поставив дев'ять. Ілля, ти поставив дев'ять і попрошайничаєш?
То я сказав десять. І мені.
Правда круте?
Ну. Все, киш. Нашій мамі дам трошки.
Думають, що не смачне, що ти роздаєш.
Все, киш. Все, дай моє. Ну все, дрисни.
Все, прощайтеся.
Киш.
Ви були на каналі four Family Time. З вами були Діма, трошечки Ілля, мама, тато.
Іллян попрошайничає.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нажимайте на дзвіночок.
І супер сирочки, і супер сирочки.
Всім. Всім.
Пока!
Мама, можна ми потім... Мама, можна ми зробимо ще раз оце? Сьогодні?
Зробимо, не переживай, зробимо.
Пока! Сьогодні хочу.
Побачимо.
Сьогодні.